Енергетична незалежність починається з енергетичної свідомості. Змінити споживче ставлення до енергоресурсів нас змушують світові тенденції та складна ситуація в країні. Відсутність світла, неможливість елементарно приготувати їжу та попрати речі стали надто болісними. На дахах будинків з'являються сонячні панелі. І навіть наймолодші українці знають, для чого вони потрібні. А це говорить про зміну свідомості. Із цілком серйозним запитанням про сонячні панелі ми прийшли до діток тридцять п'ятого вінницького садочку. Показали їм фото сонячної електростанції і зупинити малечу, яка навипередки розказувала про використання енергії сонця, було складно.
Що вони не забруднюють природу, і, і їхній найсамий виробник – це Китай. І, і взимку вони розробляють електрики мало, бо того взимку мало сонця, а, а влітку більше електрики вони виробляють, бо того влітку найбільше сонця.
Хто тобі про це розказував?
Папа. Сонячні панелі встановлюють на дахах будинка, в дворі, на полі, на городі,
А для чого вони потрібні?
щоб була електрика, коли нема світла.
Вони дають нам енергію, щоб дивитися мультики і гратися. А коли сонце не світить, то енергія закінчається. І треба її підзарядити трошки.
Підзаряджати свій дім від сонця у дві тисячі двадцять другому році вирішив вінничанин Павло Колотило. Батько трьох дітей зрозумів, що в час війни дефіцит електроенергії буде постійним, а забезпечувати елементарний комфорт родині потрібно.
Як ви бачите, на даху мого будинка встановлено дві панелі один і шість кіловат. Так як дах фронтонного типу, були встановлені панелі з одної сторони. Це мається на увазі, якщо до обіду сонце з одної сторони, після обіду з іншої, щоб було при максимальному живленні.
Вся необхідна апаратура для резервного живлення будинку не займає багато місця. На стіну повісили трьохкіловатний інвертор, а чотири гелеві акумуляторні блоки, кожен з яких має ємність сто ампер-годин, розташували під ним.
Якщо диспетчер обленерго вимикає лінію нуль цілих чотири десятих кіловольта, навантаження по споживанню електроенергії в будинку падає на акумулятори. В даному випадку я навантажив на акумулятори холодильник, це для зберігання продуктів, Wi-Fi роутер, щоб могли діти працювати спокійно, освітлення, ну, розетки, відповідно, для телевізора, комп'ютера, ну, там електроворота, щоб можна було комфортно звільнити.
Аби взимку бути з теплом, довелось дещо перелаштувати і систему опалення будинку.
До того, як спе- я встановив систему резервного живлення, в мене був електрокотел десять кіловат. Ну, відповідно, якщо так встановити на акумулятори, теж їх надовго б не вистачило, навіть сонце. Тому я встановив газовий котел, е, споживання пів кіловата, звичайно, це теж м- може вистачити там на сутки чи двоє, в залежності від блекауту.
За сонячними панелями майбутнє, каже експерт в альтернативній енергетиці Максим Бойчук. Справа лише у тому, коли обрати найвигідніший варіант їх встановлення.
Зараз держава активно допомагає, тому було, по-перше, знято оподаткування сонячних модулів, інверторів та акумуляторів. Також була прийнята постанова від сьомого червня під номером шістсот сімдесят три, згідно з якою є допомога від держави на часткову компенсацію. Тобто це кредитні програми, які дозволяють звернутися до банку та отримати кредит на встановлення такої системи. У нас є дефіцит в енергомережі, нам не вистачає електроенергії навіть для приватних осіб. Тому і відбуваються такі поочередні відключення. Наприклад, якщо у вас є станція з акумуляторними батареями, ви можете за рахунок сонячних модулів накопичити електроенергію і потім ввечері їх споживати. Та сама ситуація стосується юридичних осіб. Зараз вже є постанова, яка буде, ну, скоріше за все, проголосована. Якщо у вас вісімдесят відсотків покриває сонячна електростанція вашого підприємства, відповідно, ви не будете відключені взагалі від, ну, від графіків, у вас не буде цього графіка відключень.
За перелаштування свого підприємства на енергонезалежне ще у дві тисячі двадцять першому взялась компанія з виробництва музичного обладнання. Перша їхня станція давала тридцять кіловат електроенергії. У дві тисячі двадцять другому додали ще п'ятдесят. Цьогоріч встановили плюс сто тридцять сонячних панелей. І тепер СЕС загалом виробляє сто кіловат енергії, що покриває понад вісімдесят відсотків потреб підприємства.
Ми почали будувати все ще коли комерційний тариф був три вісімдесят чотири. На сьогоднішній день комерційний тариф дев'ять гривень. Відповідно, це наразі, ну, дійсно ефективно, і ми відчуваємо е, енергоефективність, енергонезалежність. На сьогодні термін окупності сонячної електростанції близько чотирьох років. Напевно, навіть вже і менше, близько трьох. Сонячні панелі зараз в Україні по доволі гарній ціні, і відповідно зараз, насправді, на цей рік, то, що ми аналізували, це найкращий рік для закупівлі сонячних електростанцій і будівництва їх.
Простір підприємства використали з максимальним креативом. Наземні станції слугують не лише для виробництва електроенергії, а й накриттям для автівок. Стильними стали і стіни будівлі. На них з'явилась вертикальна станція.
Коли є потреба м, додати сонячного поля, а відсутня вже е, наявність місця на даху, тобто вирішенням було б цієї проблеми, це просто добудова сонячної електростанції на, відповідно, на стіні, так званої вертикальної. В неї коефіцієнт ефективної дії значно менший, там близько сімдесят-шістдесят відсотків, але це можна компенсувати шляхом збільшення кількості панелей.
Майже п'ятдесят відсотків вартості третьої черги будівництва СЕС у рамках муніципальної програми компенсує Вінницька міська рада. І це дасть можливість власнику бізнесу зекономлені кошти використати на придбання акумуляторів для накопичення енергії. Більш того, перейшовши на сонячну генерацію, підприємство ще й розширює ринок збуту своєї продукції у Європі, бо в собівартості товару тепер врахована зелена електроенергія. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, Аркадій Патов. Новини за день. Телеканал ВІТА.